Добрий день, шановне панство. Десь пройшла, напевно, півтора години. Гранули забагато даю. Осталося після півтора години десь сто грам гранули, може навіть трошки більше, плюс порозкидана. І тільки що я накосив їм трави, і нутрії перекусують травою. Але сьогодні буде розмова не про то, а про проблеми з тими самками, які поїхали від мого господарства в інше господарство під Львів до пана Дениса, і виникли проблеми в нього. Проблема, я не знаю, як то сказати, та напевно воно є проблема, бо недавно я виложив відео пана Михайла, в якого, який десь скільки, трохи більше місяця, більше місяць, місяць і сім днів до нього поїхав мій самець, і він то виходить три, за тридцять вісім днів в нього самець на його кормах, при його годуванні самець набрав два кілограми сто грам за місяць і сім днів. То є дуже багато. І пан Денис також, потім він десь через два тижні взяв теж в мене одного самця до своїх самок і три моїх самочки. І оскільки він подивився дане відео, що самець дуже багато набрав, і він також е, зважив своїх самочок. Видно, зважив, коли, е, коли вони до нього приїхали. І пройшло двадцять днів, самочки, які приїхали від мене до нього, які одну з них він зважив, і самочка, самка одна набрала за двадцять днів один кілограм. То дуже багато, дуже багато. Бачите, в мене е, нутрії відносно великі, і при годуванні гранулу вони не, ну як, помірковано їдять. А переходять на корми каша, вони дуже набирають вагу. двадцять, самка три місяці десь і тиждень, три з половиною кілограми має. То дуже багато. Для самки, то є, якщо з вагою самця ще можна миритися, то є добре. А з вагою самки три з половиною кілограми в три місяці, то є дуже багато. І рекомендації <clears throat> початківцям нутрієводам: не гоніться за великими вагами, бо великі, велика вага, особливо самки, і ще в тих періодах, невеличких ну, на третьому, четвертому місяці, якщо вони дуже набирають вагу, це є дуже негативно, тому що воно буде приводити, воно приводить до зажиріння самки, і наслідком такого зажиріння буде то, що, то, що самка не піде в парування. Вона зажиріє і буде холостою. Потім дуже важко треба буде скидати вагу, та як в три місяці ми з Денисом поговорили, і я порекомендував, що він обмежив, суттєво обмежив, одну четверту давав частину того каші своєї, з каші відкинув для, іменно для самок, які, які йдуть на ремонт, на відтворення стада, потрібно контролювати вагу. Нормальний розвиток самки, коли самка набирає максимально, ну десь максимально сімсот п'ятдесят грам в місяць. двадцять днів один кілограм то дуже багато. Дуже багато, а так як три місяці, то ще до шести місяців є час скоригувати, скоригувати годування і слідкувати за набиранням ваги, ну, самки. Не потрібно, щоб самка в шість місяців мала більше п'яти кілограмів. Ідеально, коли в шість місяців самка має чотири, основні самки мають чотири з половиною кілограми, і при такій вазі ми пускаємо їх до самця. Якщо, якщо самки будуть мати більше шести, більше п'яти з половиною кілограмів в шість місяців, то вже, то вже є великий ризик, що самка може запліднитися, може не запліднитися. Так що дивіться за вагами, не тіштеся великі, що самки дуже гарно набирають вагу. Вагу самок треба контролювати, щоб мати потомство. <clears throat> Бо в нутрієводстві основне не вага нутрій. Ну, воно теж важливе, а о- на мою думку, саме основне, як вони розмножуються, наскільки вони, е, який процент розмноження, народження нутринят, і поскільки процент самок, які народжують нутринята, і поскільки самки, наро- і поскільки самки народжують. <clears throat> Так що не гонимося за вагами, а відпрацьовуємо так, щоб е, самки помірно розвивалися і щоб ми були з нутринятами. От дивіться, великий приклад не потрібно. Минулого року я ось дані нутрії годував дуже-дуже добре, бо ще мав макуху, використовував і соєву макуху, і соняшникову, і по факту на даний момент в даному вольєрі лише три самки родило, а дві не родило. Я лише чекаю одних родів, і після других родів я вибракую тих дві самки, які не народять. От. І то дуже велика проблема. А минулого року, як хто дивився за відео, то я теж дуже-дуже годував їх. І вони дуже-дуже гарно росли, але толку з того, з шістнадцяти самок лише чотири, чотири народили е, нутринят. І питається, чому то все? А все через те, що була введена д- е, в раціон дуже багато макухи, <clears throat> самки досить-досить гарно розвивались. Ну, нутрії всі вони роз- пухли на очах, а по факту е, я остався минулого року багато без е, нутринят, що є мінусом. Все, дякую за увагу. Годуємо нутринят нутрій правильно, тішимося і всього найкращого.